Сьогодні такий вітер. Всім привіт! По-перше, я йду в центр біля каналу, а тут дивіться, скільки лебедів. Погода така, вітер, а он там сидять рибаки, чи що зловили, чи ні, не знаю, але бачу, що їхні оті, як казати, куди рибку кидають, лежать у воді. То думаю, можливо, там є якась рибка. Дивіться, як швидко вода тече. Я зараз у відпустці. Треба мені було, потрібно мені її взяти було, бо до тридцять першого березня потім відпустка моя пропаде. Тому потрібно її зараз відгуляти. І поїхати я в даний момент ніде не змогла. Ну, такі є обставини. Тому, тому проводжу свою відпустку так. Там по тій стороні каналу, там були такі завжди кущі. Зараз їх геть обрізали, зовсім убрали. Видно таку он полянку. Що там буде, не знаю, але щось там роблять. А вон там вдалині теж рибак щось, мені кажеться, щось тяне, щось зловив. Ось так чудово гуляти біля каналу. А я йду в польський магазин по гречку. Хочу приготувати гречку з курочкою. Оскар відпочиває після ранньої прогулянки. Він любить поспати. Ох, Оскар, у тебе щасливе життя. Покажу вам амариліс. Дивіться, який гарний в цьому році. В тому році також був гарний, але інший колір. Колір яблука такий біло-рожевий були. І чомусь я його не зберегла. Він не зберігся, пропав, а це розмарі, до якої я ходжу прибирати, подарила квіточку, вона ними займається. І ось, дивіться, такі гарні ось такі квіточки. І ось ще дві буде скоро. І напишіть мені, хто займається квітками, як мені їх зберегти. Я знаю, що її потрібно відрізати оце отут, да? Потім поставити у темне місце і хай зберігається. Але чомусь щось, мабуть, я зробила не так. Всім доброго дня! Ми приїхали в садовий центр і я хочу купити отаку ось землю, щоб пересадити орхідеї. Дивлюсь, скільки вона коштує. Не знаю. Ну, окей. Стільки багато гарних цвіточків, але у нас мало місця, щоб садити. Ні, це камелія цвіте. Дивіться, як дуже гарно.
До речі, хочу в цьому році поїхати у Віндзор у маї місяці, коли цвітуть рододендрони, там дуже великі е, сади з ними. І покажу дуже гарні ці квіти. І ось, будь ласка, морковка, цибулька. А ось дивіться, які рододендрони, це маленькі кустики, вони виростають дуже великими і дуже гарні квітки у них. Обов'язково в цьому році поїдемо і я вам покажу це. Магнолія. До речі, коли я була в Італії, там дуже великі магнолії. Ой, цвітки дуже, дуже-дуже великі. Таких тут немає в Англії дерев. Але отаких дуже багато. Дивіться, яка гарна, гарна камелія. Ой, безподобна. У нас, до речі, в саду є цвіт камелії, вже теж буде скоро розцвітати куст. Ось тут також рододендрон, кусти рододендрона, вони ще тільки починають розквітати. Вони маленькі і цвітна, одного вазончика дванадцять фунтів. Але є ще отакі по двадцять п'ять фунтів вазони. Це дуже гарні кусти, вони виростають дуже великими, такими як дерево. І цвіт, цвіти дуже гарні, квіти дуже гарні. У нас сьогодні тепло, світе сонечко. Сонечко, буде дуже гарна погода. Сонечко вийшло і зразу настрій появився, і захотілося вам щось знімати, бо до цього настрою не було. Тому мене так довго не було на Ютубі, нічого вам не знімала. Ну, тепер чекайте нові відео. Так, приїхали з садового центру, купили отаку ось земельку для орхідей. Тут її чотири літра цієї земельки, і коштує це все чотири дев'яносто дев'ять, п'ять фунтів. Ми заказали собі пиво. Я заказала собі Гіннес, тому що дуже люблю це темне пиво і завжди його, коли ми приходимо в паб, я заказую тільки його. До речі, на сім'ї його ніхто не любить. Люблю це пиво тільки я. Ну, а я вас запрошую з нами в англійський паб. Ми прийшли на вечерю. У чоловіка на днях було день народження, і тому ми вирішили прийти сюди трошки посидіти і відмітити. Ось такі тут ціни, ви можете зупинити е, відео, збільшити екран і подивитися, що тут є, що можна заказати і скільки це коштує. Хочу сказати, що ціни тут доволі приємні і дуже хороші.
Чекаємо на наше замовлення. Замовлення чекали довгенько, тому що людей тут багато. Паб величенький, це тут маленька територія, що я вам показала. Ну, а це те, що ми тут заказали. Ми з зятем заказали собі бургери, дочка заказала індійську їду, а чоловік заказав собі такі курині шашлички із овочами. Все було дуже-дуже смачно, нам все сподобалось.